До Сергія Кубракова, директора Національного природного парку «Деснянсько-Старогутський» та його колег війна постукала в двері у перші години повномасштабного вторгнення.
Що таке війна, ми зрозуміли це з перших днів. От, заходили у нас російські війська в перший день з боку Греміча на Чернігів і з Глухова, ну, всі ми це знаємо, заходили в напрямку Києву. От, тому можна сказати, що з перших днів війни ми були відрізані від України. Зразу з'явилися російські блокпости, позривалися мости, наприклад, через Десну. Ну, оце так почалася у нас війна.
Розташування впритул до ворожого кордону робить цю територію вкрай вразливою для всіх видів зброї.
По нашій території, по наших населених пунктах, це насамперед Стара Гута, село Нововасилівка, це населені пункти, які, якщо Нововасилівка, у нас знаходиться взагалі в межах парку національного. Тут вистачає елементарних там мінометів, артилерії, систем залпового вогню, все це летить по нашій території парку національного, в тому числі по населених пунктах.
З середини серпня ситуація сильно ускладнилась і кількість обстрілів збільшилась в рази.
Що стосується Серединої Буди, де працювали наші працівники, це кілька разів на день, це можуть летіти вночі і зранку, і серед білого дня летить все це без будь-якої логіки. Тобто центр села може прилетіти в магазин, може прилетіти на площу центральну, може прилетіти в ДК. От. Ну, оце в таких умовах ми жили.
1 вересня Середину-Буду привітали з Днем знань залпами градів, пізніше Стару Гуту обстріляли з мінометів.
Спалили дві хати в нас в селі, в тому числі повністю згорів будинок нашого інспектора. Ну, люди почали дуже масово виїжджати, тому що після обстрілу з градів у нас штук 6 зразу пожеж було в місті Ізбуда. Це горіли в першу чергу будівлі приватні. От. Ну, і всі вже хтось навіть там якось, ну, збирався пересидіти цю війну у себе в домівках, все-таки прийняли рішення виїжджати.
Фактично весь цей час співробітникам парку доводилось жити і працювати під обстрілами, щоб і далі не випробувати долю, переїхали разом з організацією. Приміщення надала станція юних натуралістів, з якою національний парк давно співпрацює.
Частина людей у нас зараз працює в місті Суми, частина в Чернігові, частина в Києві. І тим людям, у кого нема там родичів, нема куди їхати далі, звернувся я до міського голови Озвучив проблему, необхідність евакуації і дуже так швиденько, позитивно відгукнулися. Мене сконтактували із Марком Олександровичем, який запропонував в цьому центрі нам кімнатку, тут вона поруч знаходиться.
Перша евакуація до Шостки була ще влітку, коли авіаударом була зруйнована база «Деснянка» біля села Очкіне.
Там у нас працювало два працівника на постійній основі. Будівля та була повністю зруйнована. Після евакуації майна людей ми вивезли зразу тут на Шостку, ну тут є в них житло якесь, в общем, вони мешкають тут в Шостці. Вот. Із цих працівників, які переїхали зі своїми комп'ютерами, ну, два бухгалтера зараз у родичів залишаться сьогодні. Сьогодні ми приїхали з міста Середина Буда. Один бухгалтер, ще сумки стоять у кабінеті, тобто вирішує питання, де вона буде ночувати. Вот. Відділ кадрів теж вона тут у нас зараз працює в цьому кабінеті, теж вже друге житло вона знімає. Ну, житло зараз поки є. От. Також в Шостці тут у нас місяця два, мабуть, назад виїхав інженер з охорони рослинного світу. Теж він тут уже до нас приходив, як дізнався, що тут є частина колективу. От. Частина працівників зараз виїхала, знайшли житло в Воронежі.
Всі контори організації розбиті і нині до них немає доступу через їх близьке розташування до кордону з Росією.
Прилітала двічі у нас по конторі в Середині Буді. Останнім мінометним обстрілом там міна лягла метрів, може, 30 від будівлі, прошила бухгалтерію всю. Оце, що прискорило трошечки цей виїзд. От коли люди прийшли зранку на роботу, бачать, що пролетіло повністю два кабінети, поприбивало двері все на світі, біля стола там уламок цей в стіні терчить, то ну, якось так воно трошечки мені легше було зібрати їх сюди.
Національний природний парк Деснянсько-Старогутський – це не лише люди, які його охороняли і досліджували, це унікальна природа, яку щодня знищує ворог.
Деснянсько-Старогутський національний природний парк є ядром міжнародного біосферного резервату. Тобто це не державна спадщина, а всесвітня спадщина, ця територія. Крім цього, в межах парку національного у нас є водоболотні угіддя міжнародного значення, так звані рамсарські угіддя. От. Тобто двічі підтверджена цінність цієї території.
Сергій Володимирович може годинами розповідати про унікальність і цінність цих заповідних місць і наводить кілька цікавих фактів.
На нашій території стабільна популяція глухаря.
Вона є тільки в Карпатах, там, можливо, в Чорнобильській зоні і у нас. У нас є ведмеді, у нас є рисі, у нас є безліч хижих червонокнижних рідкісних птахів. У нас дуже багато червонокнижних рослин. Дуже багато, ну, сама Десна. Це, можна сказати, єдина річка в Європі в найбільш збереженому стані. Тобто вона не зарегульована, береги не загнаті в бетон, більше збережена заплава цієї Десни.
Все це нині потерпає від ворожих обстрілів, знищується пожежами. Заподіяну ворогом шкоду нині вкрай складно оцінити об'єктивно.
У нас вигоріло близько 1000 гектарів лісу. От, доступу до території немає, але у нас є співпраця із німцями. І був я в Гамбургі якраз в травні місяць, як ця пожежа горіла. І завдяки їм вони використали платні космічні знімки, до яких у них є доступ, обрахували нам площу пожежі, поклали цей космічний знімок на план наших лісових насаджень. От, тільки завдяки їм ми знаємо, яка ця площа. Інакше ми б навіть сьогодні ще не знали би цього.
Зараз на територію парку горять болота, а співробітники парку разом з закордонними колегами протягом року досліджують ґрунт.
В минулому році парк наш уклав угоду, і в рамках цієї угоди відбиралися зразки ґрунту у воронках. Завдяки польським колегам польський інститут вивчав склад забруднюючих речовин. От, тому це такі дослідження йдуть. В кінцевому звіті ми вже будемо мати повну картину, якими елементами забруднюється цей ґрунт, наскільки він небезпечний, ці забруднювачі. От. Ну, але все-таки до більшості об'єктів, які постраждали від цієї агресії, зараз просто нема доступу.
За словами директора Національного природного парку Деснянсько-Старогутський, повністю оцінити збиток, завданий війною, можна буде лише після нашої перемоги.